Ось така робота цього інвертора. Зараз я виставив 70 ампер струм заряду. 70 ампер струм заряду. Ну, він коректно тут і танцює, але я бачу, що мій плюсовий кабель 25 квадратів чомусь тільки доходить 70 і вже якщо на 80 ампер, вже починає тут підігріватися до 37 градусів. Зараз дочекаюсь, поки воно зарядить вже на 100% і буду підбирати якусь нову клему обжимну. Десь там у мене є з товщого металу, і заміню її, бо щось тут я не догледів. Ну, це скомутований щит з реле напруги. О, так, при заряді 80 ампер і при розряді всі з'єднання, ну, 22 градуси. Ось включився, щось воно трошки погарячело, видать. Я почув вже вентилятор нарешті. Ну і меню в нього воно повністю, ну, воно трошки відрізняється. По-перше, вже логіка перелистування правильна. Тобто, якщо це вверх, то вверх, якщо це вниз, то вниз. На відміну від PowMr. І є тут спочатку в першому меню ти виставляєш напругу вихідну, частоту мережі, потім пріоритети живлення, потім йдуть стандартні, це APS, UPS Appliance, генераторний навіть є вхід. От, це у нас ток заряду, струм заряду. Ну і що саме ще цікаве, коли я його тільки-тільки не підключив, в ньому була помилка з самого початку була помилка 56.
Ось бачите, він себе остудив і потихеньку. Ну, тихий. При всьому при тому, що він працює від мережі на заряд струмом 70 ампер. Ось він включився трошечки, продув себе і, ну, я його майже не чую. Так, що я хочу сказати, да, це ж помилка в нього. Помилка 56. Помилка 56 це BMS Disconnect. Тобто тут уже в 38 пункті він изначально налаштований під роботу через CAN-шину по протоколу до BMS батареї. І я цей момент не розібрався, і, ну, помилка, помилка. І поки ти не зайдеш в налаштування і не виключиш порт CAN BMS, він не бачить батареї і не розуміє, що відбувається. Тобто це маленьке чудо вже з збудованим Wi-Fi модулем, з BMS, сухими контактами. Воно вже повністю під протоколи на сучасні батареї, мабуть, на любу батарею він буде в протоколі працювати. Ну, це дуже круто. Як за такі кошти і, ну, таке, ну, бюджетний варіант, але з такими опціями. Це ж хочу дочекатися вже його повністю заряда. Подивлюся, логіка, яка буде по відключенню БМС від зарядки, який буде сок, я там виставив. Ну, тобто поки що ось при саме тепле місце во всій цій системі у мене при 70 амперах зарядки, це 27 градусів, це оця клема. Тут 24, тут у нас 25 на 30, 34, 34. Ну, але ж вентилятори тепло. І так устроєно, що вентилятор обдуває клему. Лівий плюсову клему, правий. Прикольно. Ну, а Тут температура 23-22 градуса. Вже десь годину працює на зарядку. Я пробував і розряджати його 80 амперами. То температура по комірках не змінювалась, на БМС не змінювалась. Тут теж вона була така відносно 32 градуса. А це, звісно, нагрілось до 36 при розряді 80 ампер. Це мене так трошки розстроїло. То хочу зараз це перебрати. Взагалі не знаю. По паспорту воно так 25 квадратів рекомендує. Тобто ось рекомендований переріз, розмір кабелю для батареї 25 мм квадратних 2 ВГ. Тобто це в мене, ну, повноцінний 25 квадратів, тому я грішу іменно на обжимне це місце. Ну, в общем, поки що я цим тестом довольний. Це я буду ставити замовнику цю систему, встановлювати в будинку невеличкому. Тому провожу всі налаштування в себе вдома, щоб вже я приїхав і там просто його інсталював. Ну, так як і всі попередні, як і, надіюсь, всі майбутні. Тому оце такий процес. Дякую всім за увагу. Вибачайте, що бачите тільки руки, не бачите мене. Кому щось сподобалось, підтримуйте. Кому не сподобалось, критика якась конструктивна, пишіть коментарі. Буду відповідати на кожен коментар і до нових відео.